Чорна п'ятниця відома своїми привабливими знижками в останню п'ятницю останнього місяця осені. 24 листопада журналісти Житомир.info вирішили запитати житомирян, чи вірять вони в знижки Чорної п'ятниці та чи планують придбати товари за зменшеними цінами.
Не вірю.
А чому так?
За стільки вже, скільки я чув, а потім ходив деякі, просто провіряв для себе, брешуть, завжди брешуть. Піднімуть ціни в 3 рази, а потім на 30% скидають. І показують, що це він дуже багато. В абсолютній більшості. Або негодний продукт, якщо це продукти, ну, їжі, чи, ну, будемо секонд якийсь, от і все.
Я проходив курси маркетингу. Ну, взагалі, за півмісяця, за місяць ціни звищуються десь на відсотків 15, а потім робляться знижки десь 30%. Знижка є, але невелика. Не купував і не планую.
Іноді вірю, іноді вони є, але, мабуть, що не в нас, не в Україні. За кордоном це поширена практика, і там дійсно по сюжетам ми бачимо, що там жах робиться, але у нас зазвичай магазини роблять націнку до Чорної п'ятниці, а потім скидають до того самого рівня, ось і все. Тому не дуже віриться у нас. Маркетинг, звичайний, просто щоб завлекти покупців до своїх магазинів, ось і все. Ні, нічого не планую, все, слава Богу, є, тому потреби зараз немає. Бережемо гроші, час такий.
Вірю. Не дуже, але трошки вірю. <laughs> Невелике.
А чому так?
Не знаю, просто звичка, що часто обманюють на знижках. Через це так. Ще не купила, але планую купити сумку.
Скоріше, це маркетинговий хід, я думаю. Але думаю, у деяких випадках так може бути. Ні, не планував і нічого не купляв. Немає бажання, немає потребності просто.
Ні, ну це є доказами, те, що ти йдеш в магазин до Чорної п'ятниці, дивишся, ціна була 20 тисяч, приходиш на Чорну п'ятницю, там уже 25. І це знижка рахується. Та яка це знижка? Ні, це все обман. Я Чорну п'ятницю оминаю магазини, як тільки можу.
Я теж.
Тому що мене навіть цей цінник, він просто приваблює. Я дивлюсь на цінник, неважливо, яка там ціна, там знижка, все. Я лечу вже як невіжена просто.
Ні, ну це просто обман такий. Маркетинговий хід, я вважаю. Є багато доказів цього, тому ми люди розумні, це треба якось критично мислити, щоб на це не попадатися. Ось і все.
Ну, я вважаю, що це для того, щоб більше людей приходили покупати якісь товари і все.
По деяким магазинам да, по деяким ні. Вони ж піднімають ціни перед Чорною п'ятницею, а потім спускають на ту ж саму ціну. Так що це такий обман, кешбеки, ці Чорні п'ятниці.
Ні. Ну, це ж такий піар-ход. Спочатку ціни піднімають, а потім типу, роблять, типу, це знижка. Бо коли сам в торговлі працював, знаєш, що це таке? Знижку можна повірити таким компаніям, ну я образно кажу, там Adidas, от такі Reebok, отакі офіційні представники, вони можуть офіційно зробити знижку. Все інше такі магазини, це все Для лохов.
Ну так. Да.
А чому так?
Ну бо з року в рік є знижки завжди. Хоча ми ними не користуємося.
А цього року, можливо, плануєте щось купити чи вже
А ми вже купили, так. Да. Правда, знижка була не чорна, така, а трохи біліша. 20% просто, але купили.
А що саме?
Взуття зимнє, одяг.
Якщо чесно, то я рідко купляю товари в Чорну п'ятницю, тому що там трошечки людей надурюють. <laughs> У це я точно вірю. Намалюю такі знижки, а ціну більшу. Це моя думка особиста.
Да.
А чому так?
Ну, не знаю, дуже багато бачила відео і взагалі, типа, дуже багато знижок в Чорну п'ятницю. Ще не купила. Ну, не знаю, чи планую. Ні.